Доброго святкового дня, всечесні отці, шановна влада, бібліотечна родина, дорогі гості та запрошені. Сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати подвійне свято – Всеукраїнський день бібліотек та відкриття оновленої сучасної бібліотеки для дітей. Шановний голово Ігор Андрійович, запрошую вас на церемонію перерізання стрічки.
Книжки я люблю читати, добре знаю, де їх брати. Наше місто недалеко, гарна є бібліотека. Кожен день туди ходжу, довго-довго там сиджу, сторінки перегортаю і з захопленням читаю.
Полиці, книги, сторінки, назустріч лине мудре слово. Тихіше, тут живуть віки, епохи тут ведуть розмову. І ти сьогодні завітай, знайди те, чого не знаєш. Відкриєш двері, пам'ятай, у тиші мудрості всіх чекають.
Сьогодні, цього святкового дня, до нашої чарівної оселі книг завітали діти-учні, четвертокласники разом з своєю вчителькою Галиною Любомирівною. Ми раді приймаємо наших маленьких відвідувачів. Хочемо пригостити тортиком і провести вам екскурсію у стінах нашої оновленої бібліотеки для дітей. Пограти в вікторину «Все буде Україна», ознайомитися з новою літературою, обрати собі свіженькі книги. Бачите, які книги гарні, з яскравими обкладинками, з дуже інтригуючими назвами. Так що ви будете гортати книги в нас в бібліотеці. Ми вас запрошуємо приходити до нас, відвідувати бібліотеку і гортати листочки таких гарних новеньких книжок за горнятком чаю. Так що ми вас чекаємо. Прошу, Ігор Андрійович, розрізати святковий торт.
Ми будемо з задоволенням до вас приходити.
Ми дуже дякуємо за такі гарні подаруночки і просимо, бачите, тоді малюнки наших читачів, і ви можете, вони будуть зберігатися в нашій бібліотеці. Ви тут зараз залишаєтеся, пригощайте.
Ми запрошуються чесні отці. Щиро вдячний за такий е, теплий прийом, дитячий особливо, за ті вірші, сказані в цьому <clears throat> новому новому приміщенню. І хочеться побажати всім нашим читачам здобувати тут е, тільки приємні емоції відносно прочитаних книг, здобувати знання і е, захоплюватися країною знань е, у царстві книжок. Е, До книжкового фонду передаю е, дитячі книжки.
Дитячі книжки. Дякую.
Вам, діти, тут бути і вам здобувати знання.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй.
Тобі сердечно молимося, могутній Боже, за приміщення, за тих, що ж будуть у ньому працювати, за речі їх благословити, освятити, всяке ж добро примножичи, подай, Господи, з небесної роси, щедроти життя земного достатку наповни їхнє милосердним добрим всім походом нашим з волі. Благословити, освятити дім. Це, як ти благословив дім Авраама, Ісака, Якова, в домі цьому нехай замешкають твої світлі ангели, і тих, що живуть у ньому. Нехай хоронять, бо твоє сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобний богоносний Отців наших всіх святих і святих мучеників сьогодні, Софії, віри, надії, любові, що ми день святкуємо і помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюба.
Амінь.
А я туди йду.
Подивимося. Пане голово,
Ігор Андрійович.